Hello! Привіт! How are you? Як ви? I am fantastic. Я фантастична. Продовжуємо знайомство з нашим Smiley Sam. Let's say hello. Давай скажемо привіт Смайлику Сему. Hello! Hello, Smiley Sam. Hello! Смайлик Сем сьогодні нам допоможе познайомитися з героями підручника та навчитися представляти себе. І для того, щоб Смайлик Сем, Смайлі Сем зміг нам допомогти, давайте візьмемо наші books, books, open, відкриємо. Let's open our books on page ten, на сторінці десять. Знайдіть таку сторінку, як ви бачите на екрані. Отже, подивіться уважно на сторінку підручника. Тут у нас є підказки від Смайлі Сема. Є? Listen, слухай, and point, і показуй. А ще є підказка speak, говори. Отже, зараз ми послухаємо, будемо слідкувати і показувати, і speak, говорити. Так? Розгляньте картинки уважно in the book. У нас тут є smile phone. Це smile phone. Це такий чарівний телефон Смайлика Сема. І до Смайлика Сема телефонують дітки з Англії. Англія – це країна, в якій говорять англійською. І ці дітки хочуть представитися йому. Отже, let's listen, давайте послухаємо.
Page ten. Lesson two.
Сторінка десята. Урок другий.
Task one.
Завдання перше. Listen and point. Hello, I'm Liz. Hello, I'm Nick. Hello, I'm Ben. Hello, I'm Vic.
Окей, hello. Отже, нам тут привіталися дітки, я? Отже, у нас тут є перша дівчинка, яка сказала Hello, I am Liz. Привіт, я Ліз. Потім хлопчик. Він сказав Hello, I am Nick. Привіт, я Нік.
Наступний хлопчик сказав Hello, I am Ben. Привіт, мене звати Бен. І остання дівчинка. Hello, I am Vic. Привіт, я Вік. Зверніть увагу, що в дітей в Англії трошки відрізняються імена від наших. Наприклад, Ліз, Вік, Нік і Бен. Це нормально, в кожній країні є свої імена. В нас є свої, а в Англії свої. Отже, давайте ще раз запам'ятаємо, як звати цих дітей, тому що ми будемо їх зустрічати далі на сторінках підручника. Отже, Ліз, дівчинка Ліз and Vic і Вік. Ліз, Вік. And boys і хлопчики Nick, Nick and і and Ben, Ben. Окей. Liz, Vic, Nick, Ben. Ben, Nick, Vic and Liz. Okay. Let's listen once again. Давайте послухаємо ще раз і спробуємо повторити. Yeah? Speak. Разом з дітками.
Page ten. Lesson two.
Сторінка десята. Урок другий.
Task one.
Завдання перше. Listen and point. Hello, I'm Liz. Hello, I'm Nick. Hello, I'm Ben. Hello, I'm Vic.
Great! Fantastic! Давайте тепер спробуємо кожен представити себе. Отже, я представлю себе, а ви за цим прикладом представитесь також. Hello, I am Nadia. Hello, I am Nadia. Great! Great job! Чудова робота, guys. Great job! And now, і зараз ми з вами продовжимо нашу роботу. І для цього open your workbooks. Відкрийте ваші workbooks. Yeah? Open. На сторінці п'ять. Сторінка п'ять. Yeah? Сторінка п'ять.
Що ж нам тут треба зробити в наших workbook? Draw yourself and say. Намалюй себе та скажи. Hello, I am. Вам потрібно в цьому великому квадраті пустому намалювати себе і сказати Hello, I am. Ще раз. Hello, I am. Намалюйте себе та представтеся. Great! Great job! Чудова робота, діти. Окей, it's time to say goodbye. Час говорити goodbye. Отже, Смайлик Сем хоче з вами попрощатися. Goodbye! Goodbye! See you! Побачимося! See you! Bye-bye!